Вітаю, шановні поціновувачі футзалу, до вашої уваги четвертий футзальний батл. І я рада представити вам наших гостей. Тренер in.IT Андрій Федюк. І тренер SkyUp Futsal Тарас Шпичка. Яку перемогу у якості тренера ви запам'ятали найбільше і чому?
Ну, перемог таких запам'ятовуючих було багато, але, мабуть, це перемога у Кубку України команда Манзана, це 2015 рік, тому що ця команда була аматорська. Це єдиний випадок в історії України, коли аматорська команда виграла, ну, здобула кубок. Ну, тому така вона найбільш запам'ятовуюча.
Якраз, Тарас, ви тоді нас обіграли, так, з енергією.
Да.
Енергію. Тарас, власне, це було у Львові.
Ні, ні, енергію Хіт обіграв, а ми Хіт в фіналі обіграли.
А ми з Хітом, ми в півфіналі з Хітом, а ви так, все вірно, все вірно. Ну, якщо взяти суто тренерську, ну, одну, перша перемога я би взяв, це перемога в чемпіонаті міста все-таки. Ми починали команда in.IT з чемпіонату міста, і це був останній тур з Ураганом 3 Івано-Франківським, і це перший такий тренерський здобуток мій. Так, виграли чемпіонат міста наш. І, звичайно, що запам'ятовуються перші перемоги на вищому рівні. Це перша перемога наша в Сумах була. Це взяті перші очки в екстралізі. В принципі, поки що можна віднести якраз цих дві перемоги до таких більш пам'ятних.
А як ви гадаєте, хто зараз найкращий український футзальний тренер?
Я так не можу відповісти, бо, ну, мабуть, зараз дуже, ну, скажімо, є декілька таких гарних спеціалістів, молодих, такі, які вже з досвідом. Але так, щоб назвати вам прізвище, ну, не знаю. Ну, там Олег Лук'яненко, Максим Павленко, да, там, ну, багато, ну, це з таких, які там, хто тренує Ураган зараз, тренує Хіт.
Тоді
Ну, Андрюха Федюк, добрий тренер, мені подобається. Ну, щоб найкраще, да, щоб найкраще, я не можу так сказати.
Добре. Ну, я згоден з Тарасом, ну, важко сказати, так, можна навіть сказати, не дуже так етично оприділяти з кращого тренера, ну, під які характеристики потрібно підпадати, щоб стати кращим, так. Ну, скоріш за все, що оприділяється по останніх здобутках, умовно кажучи, той самий тренер Урагану Максим Михайлович Павленко, тобто останні декілька років він стабільно в призерах, його можна віднести до одних з найкращих тренерів. Тобто за тренера говорять його здобутки, тому тут якраз можна перечислити декількох тренерів. Тут я з Тарасом згоден. Не можна віддати комусь одному перевагу.
Ви б хотіли в майбутньому очолити нашу збірну України з футзалу?
У мене вже був такий досвід, скажімо так, я трошки працював в жіночу збірну. Це дуже гарний досвід, але, якщо чесно кажучи, то мені більш подобається працювати в клубі, тому що збірна це, ну так, знаєте, зібралися на неділю, потренувались, зіграли гру і там місяць відпочиваєш ще. А тут постійно кожен день тренування, в тебе є процес, да, ти знаєш, що робити, як робити. Ну, більш цікаво, скажімо так, але збірна це, ну, теж дуже так почесно, скажімо так. Ну, мабуть, навірно, кожен хоче тренувати збірну, але, ну, не знаю. Ні, бажання, мабуть, можливо, ну, але не знаю. Ну, може бути, да, може бути, хотів би.
Ну, я думаю, що, ну, на мою думку, так, ну, напевно, що відсотків 90 тренерів би хотіли би тренувати свою, так, рідну збірну. Це зовсім інакша специфіка роботи, звичайно, як сказав Тарас, це трошки інакше, ніж тренувати клуб. Але, звичайно, це почесно, це відповідально. І якщо тобі довіряють таку роботу, ну, я думаю, що більшість тренерів мали би бажання, звичайно, очолити збірну своєї держави.
Я думаю, багатьом буде цікаво. Скажіть, чи забороняєте ви продукти своїм гравцям?
Ви знаєте, кожен гравець це вже, ну, команда професійна, кожен гравець сам повинен дбати про свій раціон, про те, як готуватися до гри, що їсти.
як спати, скажімо так. Ну, але там, мабуть, якщо хтось чогось не знає і там запитує, ну, можна порадити щось, але щоб сказати, що щось забороняю, сказав.
Ну, я згоден, тут важко щось заборонити. Та ми можемо хіба порадами, підсказками, якщо хтось звернеться, що хтось поцікавиться. Впевнений, що на найвищому рівні, не тільки в футзалі, а вже в інакших видах спорту працюють дієтологи, так, спортсменами. Зокрема, в нас, я пам'ятаю, коли був 2 роки в Урагані, коли в нас був період зборів літніх, здається, то під нас підлаштовували дієту, підбирали там калорії, все відраховували, вітаміни, все, що необхідно. Тобто на вищому рівні це передбачається, але ж ми не знаходимося 24 години на добу з гравцями. Тут в тому плані, я думаю, ми можемо тільки порадами допомогти, хто поцікавиться. Але це важливо, насправді це дуже важливо для професійного гравця, надзвичайно важливо. Тут дрібниць немає.
Що буде, якщо гравець вашої команди на тренуванні на 15 хвилин?
Штраф буде.
Ну, я вам так скажу, у нас все-таки тренування ще вечірні, і, тобто в кожного гравця ще десь є якась там тимчасова зайнятість. Якщо це одноразова якась акція, тобто це, ну, буває, всяке буває. Але якщо це вже систематично відбувається, звичайно, то вже будемо приймати якісь міри.
Хто, на вашу думку, на сьогодні є найкращим гравцем VBET Екстраліги?
Ну, я думаю, це таке ж питання і про тренерів. Зараз в VBET Екстралізі дуже багато гравців, є талановита молодь, є гравці, які з досвідом, і так виділити когось одного, ну, я не знаю, якщо за бомбардирськими якостями, да, ну, в прошлому сезоні був Євгеній Жук, там по досвіду, ну, багато мені хто подобається із різних команд. Так, щоб назвати когось одного, ну, чесно кажучи, не знаю.
Ну, я би відмітив все-таки за минулорічним сезоном, так воно, в принципі, воно так насправді є. І той самий Євген Жук видав просто шикарний сезон, і я бачу, він вже з перших турів взявся за роботу, не розслабляється хлопець взагалі. Ну і це Ігор Корсун недавно відзначений, так само він один з найстабільніших, на мою думку, і найкорисніших гравців екстраліги. Тобто їх є багато. Петро Шотурма тримає свій рівень, Микола Микитюк минулого року, так, видав таку історичну подію в нашій державі. Ну, їх предостатньо, так, в кожній команді їх можна назвати. Тарас Кусь в енергії, тобто їх достатньо, тих гравців, Ігор Чернявський так само. Ну, от така певна кількість гравців, на мою думку.
Вам подобається, що чемпіонат проходить у три кола? Якщо ні, то поясніть, чому.
Ну, особисто мені подобається, тому що Дуже багато ігор, і це цікаво і для гравців, і по-перше, для гравців, для глядачів, які можуть бачити більше ігор. Це цікаво, це захоплююче. Ну, мені подобається цей формат. Це дуже добре.
Я згоден також з Тарасом, тому що при достатньо ігор нема таких досить великих пауз якихось, так як я раніше казав, чемпіонат наш серйозно омолодився, так? Зайшло в нас декілька нових команд. Якщо, мені здається, все-таки взяти середній вік команд, то наш чемпіонат серйозно омолодився. Тобто, про що це говорить, нас зайшло багато молоді. А молоді що потрібно? Потрібна практика. Тобто, оця кількість ігор, вона предостатня, плюс у нас буде Кубок України. Я задоволений форматом чемпіонату.
А який ваш прогноз на Євро Ю-19? Нагадаю, що це Португалія, Словенія та безпосередньо Україна та Іспанія. Хто буде у фіналі?
Ну, я перш за все буду вболівати за Україну. Я думаю, як більшість наших вболівальників, тому що в нас є досвідчений тренер. По-перше, хороші гравці, які показують стабільний рівень гри. Дуже, дуже, дуже непоганий, дуже цікавий. І дуже хотілося б, щоб наші гравці грали у фіналі. Ну, а з тої пари, яка буде Португалія-Словенія, ну, Португалія дуже, дуже потужно виглядає, тому що Португалія. Але з нашої пари хотілося б, щоб була Україна.
Ну, я також підтримую Тараса, звичайно, що ми будемо вболівати всім серцем, всією душою за нашу збірну. Тут навіть і мови не може бути. Ми віримо тільки в нашу державу, віримо в те, що вони вийдуть в фінал. Хлопцям хочеться побажати успіху і віри в себе, це саме головне. А Португалія, так, я згоден, виглядає досить потужно. Але це є півфінал, і я рахую, що якщо команди туди вийшли, значить вони достойні, і на таких стадіях фаворитів немає. Так, ми бачимо, що, здається, поступалися хорвати, так, 3-0 поступалися і відіграли практично мертвий матч і витягнули. Тому футзал захопливий вид спорту, дуже динамічний і він надзвичайно непередбачений. Ставити прогнози на когось, робити ставку – це така не дуже благодарна річ.
Добре, давайте тоді перейдімо до бліца. Нагадаю вам, що я питання, варіанти відповідей проговорю, а вам потрібно обрати, на вашу думку, правильний варіант. Хто став автором першого голу збірної України Ю-19 на цьому Євро? Скибчик, Малиновський, Єлішев.
Ну, я вважаю Маліновський.
Я також поставлю на Маліновську.
Яка команда забила більше голів у цьому розіграші VBET Екстраліги? SkyUp, in.IT чи порівну?
Забила.
Найбільше.
Ну, в цьому, да, за дві гри.
Так.
Не ті забила більше?
Чи
Здається, ми, та, на один гол.
Да.
все ж хто з ваших гравців молодший? Дмитро Суворов чи Максим Шандра?
Треба знати, скільки Суворову років.
Ну, чесно,
<laughs>
Суворова, давайте. Чесно,
Ну, я не знаю, ну, Шандрі 18 років, якщо я не помиляюсь.
Суворов менше, да.
Ну, значить, Суворов.
Яка команда заявила на цей сезон більше гравців? SkyUp чи in.IT?
Мабуть, SkyUp. <laughs> У нас багато є. А може вони ті, я не знаю, чесно кажучи. Ну, ми заповнили всю заявку, яка була. Не знаю.
Я думаю, що SkyUp.
Яка з команд дійшла далі в останньому розіграшу VBET України? in.IT, SkyUp чи однаково?
Останній це коли? Пройшло.
Минулорічний, так?
Я не пам'ятаю, мені здається, і не ті. Чи не знаю. Не пам'ятаю.
Ви приймали участь ж так само, ви скільки стадій пройшли?
Щас, як ми програли. А ми рятувальнику програли. Яка стадія? А з якої починали? <laughs>
Ну, ви швидше починали, то однозначно.
А, ну то може, ну, мабуть, да. Ну, ми, мабуть, з рятувальником 1/16 була, чи яка.
Ну, а ми з Кардиналом, здається, починали. Ми так і не пройшли.
Ну, то нам, мабуть, однаково. Я думаю, десь.
То, що ви більше стадій зіграли, то точно, напевно.
<laughs> Да. 100%.
У якої команди середніх гравців менше? in.IT, SkyUp?
О, я думаю, не ті. Якщо в нас прибрати там трьох гравців, то <laughs> в нас SkyUp буде за 30 плюс.
Я думаю, що і на ті, я згоден, що SkyUp більш все-таки досвідченіша команда.
Скільки разів клуби грали між собою? Один раз, два рази, ніколи не
Раз, да. Якщо не Кубок Львова, то ні, жодного.
До речі, ми ж ровесники по командах, вірно? У вас 20-го року заснована команда і в нас.
Якраз наступне питання про заснування команд. Який клуб з представлених зараз у ВБЕТ Екстралізі існує найдовше? Кардинал, Енергія чи Ураган?
Ну, якщо кардинал, ні, якщо кардинал, як приємник, да?
Енергія. Правонаступник.
Наступник Случа Рівного, то кардинал. Кардинал. А якщо як кардинал, то тоді, мабуть, енергія. Енергія раніше була, чим ураган.
Так, здається, енергія пішла. Ну, знову ж таки, якщо дивитися статистику, от я бачу чемпіонат України, то все-таки Кардинал значиться як правонаступником Случа. Типу так.
Ну тоді воно
То вони швидше грають, звичайно.
ще був в 94-му році, то, мабуть, років 30.
І останнє питання, уважно із зірочкою. Хто переможе у матчі SkyUp і на...
О, я думаю, що переможе сильніший. <laughs>
Я також. Я також за те, щоб переміг сильніше, і саме головне, щоб гравці не отримали травм. От і все. А переможе сильніший.
Дякую вам. На сьогодні це все, але хотіла спершу нагадати, що Асоціація футзалу України запустила нову акцію. Я впевнена, ви про неї вже чули. «Кров здавай, ЗСУ допомагай». Президент Асоціації футзалу Сергій Владико та тренер жіночої збірної України Олег Шайтанов запустили челендж та передали пас київському «Хіту».
Ми всіх запрошуємо приєднатися до цієї ініціативи. А зараз ми передаємо пас чинному чемпіону України, володарю Суперкубка київській команді «Хіт». Слава Україні!
Хотіла би звернутися до хлопців з «Хіта». Щось вони вже довго тримають м'яч, як ви гадаєте. Можливо, час уже передавати пас іншій команді, наприклад, або SkyUp, або in.IT. Друзі, ви також можете долучитись до акції для підтримки ЗСУ. Здавайте кров та викладайте звіт в Інстаграм з хештегом «Футзальна кров». Допомагаймо країні.